У цій частині ми поговоримо про вкладені списки як підвид багаторівневих. Такий перелік заслуговує на особливе вивчення, по-перше, через його часте застосування у розробці, випадаюче меню сайтів – це лише один з аспектів його використання. А по-друге, через те, що для створення вкладеного списку не існує спеціальних тегів. Ми використовуватимемо ті, що вже знаємо. Отже, що таке вкладений список? Найближча аналогія з повсякденного життя – це складний план, правилам укладання якого нас навчали в школі, або трудова угода, яку кожен із нас хоча б раз у дорослому житті підписував. Це певний перелік пунктів, у складі яких може міститися цілий набір інших підпорядкованих елементів. Але давайте розглянемо конкретний приклад. Повернімося до нашого HTML файлу. Після списку визначень створимо заголовочок третього рівня, в якому буде розміщено текст «Вкладений список». І оскільки у нас також буде кілька прикладів, кожен із них позначимо заголовком четвертого рівня. Припустімо, у нас буде перелік чогось, неважливо поки що чого, і нам важливо, щоб кожен з цих елементів, кожен з елементів цього списку позначався, наприклад, римськими цифрами. Для того, щоб зробити такий список, це нумерований, отже, ми використовуємо тег OL. Для того, щоб пояснити браузеру, що нумерація повинна відбуватися саме римською, використовуємо атрибут type з відповідним значенням. Кожен елемент такого списку визначається тегом li. Зробимо таких пунктів кілька. Збережемо зразок, повернемося до браузеру, поглянемо, що у нас вийшло. Ось так цей список виглядає, нічого особливого. Але припустімо, що у другого римського пункту повинні бути якісь підпункти, які конкретизують його зміст. Це також буде певний список. Його називають вкладеним. І, для прикладу, елементи другого рівня, це ми називаємо списком першого рівня, а елементи другого рівня будуть нумеруватися літерами маленькими. Для цього знаходимо в HTML-коді той фрагмент, який відповідає за створення другого пункту. Ось він. Він розташований всередині тегу li. Знаходимо закриваючий тег li і перед ним, наголошую, тому що це дуже важливо. Тобто всередину тегу li після тексту ми вкладаємо ще один список. Відсіля йде назва. Для того, щоб створити підпорядкований список, також визначаємо, який він нумерований або маркований. В нашому випадку він нумерований, тому використовуємо OL. Нумерація повинна йти маленькими літерами, тому у відкриваючому тегові використовуємо атрибут type зі значенням маленької латинської літери A. І всередину цього UL вкладаємо підпорядковані елементи. Скажімо, їх буде 3. Зберігаємо, повертаємося до браузеру і бачимо, що у другого пункту є три підпорядкованих елементи. У кожного з них своя нумерація. Третій пункт, наприклад, не матиме підпорядкованих елементів, а у четвертого їх також буде, скажімо, 2. Логіка побудови така сама. Ось у нас перший пункт головного списку, другий пункт з підпорядкованими елементами, третій і четвертий. Ставимо курсор всередину четвертого пункту. За допомогою клавіші Enter створюємо новий рядочок, щоб було зручно писати. Створюємо новий список з літеральною нумерацією. І у цьому списку, в свою чергу, будуть якісь елементи. І таких елементів, скажімо, хай буде 4. І ступінь вкладеності таких елементів може бути безкінечною. Наприклад, у четвертого 4b можуть бути якісь свої елементи. Наприклад, ми хочемо, я говорю наприклад, тому що способи нумерації у вкладених елементів визначаємо виключно ми із вами. Ми хочемо, щоб елементи третього рівня були позначені вже маркуванням. Знаходимо в HTML-коді наш підпорядкований список, знаходимо другий його пункт, ставимо курсор всередину тегу li Для маркування використовується список UL. Для того, щоб позначити тип цього маркування, атрибут type, наприклад, хай це будуть цяточки. І тут буде два таких елементи. Ось ми отримали з вами багаторівневий список, який складається з трьох рівнів вкладеності. Перший рівень позначається римською нумерацією, елементи другого рівня позначаються латинською рядковою, і елементи третього рівня є маркованими. Як вже було сказано, ніяких нових тегів при цьому ми не використовуємо. Ми просто всередину одних елементів вкладаємо інші. І ступінь ось такої вкладеності може бути абсолютно довільною. Я маю на увазі, що ми можемо в нумеровані списки вкладати інші нумеровані, в нумеровані списки вкладати марковані, і ми навіть можемо змішувати цей спосіб з списком визначень, про які говорили у попередньому відео. Давайте для того, щоб цей приклад набув більш конкретних обрисів, створимо ще один зразочок. Після цього тегу створюємо H4 з текстом приклад 2. Хай це буде у нас список заготовка майбутнього навігаційного меню для сайту. Як правило, навігаційне меню створюється за допомогою маркованого списку. Тому для маркувань використовується тег UL. Навігаційне меню буде складатися з 5 або 7 елементів. Традиційно це у нас головна сторінка, потім у нас може бути сторіночка про нас, де ми розповідатимемо про специфіку нашої компанії. Також у нас буде сторінка статті або блог, або і те, і інше. Також ми будемо пропонувати користувачам сайту якийсь перелік продукції, яку ми виготовляємо або продаємо через цей сайт. І обов'язково у нас буде розділ контактів.
Зберігаємо. Повертаємося в браузер. Ось як цей список виглядає. Як бачите, нічого особливого, звичайний маркований список. На зовнішній вигляд, повторюся вже вкотре, не звертаємо поки що уваги. Припустімо, в розділі «Продукція» у нас буде кілька підрозділів. Тобто ми будемо пропонувати товари різних категорій або продукцію різних категорій. Ну, наприклад, хай це у нас сайт якоїсь будівельної фабрики чи меблевої фабрики, і вона пропонує меблі для різних типів кімнат. Тому в розділ «Продукція» ставимо курсор і вписуємо новий список. Це буде також у нас список маркований. Причому я хочу, щоб кожен елемент позначався квадратиком. У нас буде меблі для вітальні, меблі для кухні, меблі для спальні. Ну і хай додамо ще, наприклад, меблі для дитячої кімнати. Зберігаємо. Ось у нас є такий підпорядкований список. Хочу звернути увагу на надзвичайно важливий момент. Дуже важливо, щоб підпорядкований список розташовувався всередині тегу li, головного елементу. Дуже розповсюджена помилка, коли його виносять після нього. Ось в такий спосіб. Продукція у нас нібито порожній елемент, потім у нас іде UL. Візуально в браузері ми особливої різниці не відчуємо. Але такий код буде вважатися невалідним, тобто неправильним. Причини цьому ми розглянемо трошки пізніше. Тепер, наприклад, у меблях для вітальні у нас будуть підрозділи там дивани, крісла, журнальні столики. Знаходимо цей пункт, знаходимо закриваючий тег, ставимо курсор перед ним. Вкладаємо новий список, припустімо, хай це буде вже нумерований список. Для нумерації використовуємо OL з типом звичайний.
І перераховуємо ті типи підкатегорій, які вважаємо за потрібне. Дивани, крісла, журнальні столики. В свою чергу, в розділі меблі для спальні будуть також пропозиції ліжка, комоди і якісь шафки. Ось так у нас побудований каркас майбутнього навігаційного меню. Отже, давайте підіб'ємо невеличкі підсумки. Як я вже неодноразово говорив у цьому циклі відеозаписів, списки в HTML існують трьох видів. Це марковані, де кожен елемент списку позначається певним графічним символом, нумеровані, які починаються з цифри або літери, і багаторівневі. В свою чергу багаторівневі списки можна створити або за допомогою тегів для створення списку визначень, або вкладенням одного списку в інший. В незалежності від того, про який тип списку ми ведемо мову, у нього обов'язково є певний контейнер, який обмежує, відмежовує цей список від решти контенту. Якщо йдеться про маркований список, то він міститься всередині тега UL. Якщо нумерований, то OL. Якщо це багаторівневий список, створений шляхом вкладення, то будь-який із вище зазначених. Якщо йдеться про список визначень, то це DL. Окрім цього, в кожному зі списків є свої елементи. Для маркованих, нумерованих і вкладених списків це буде зазвичай тег li. Коли йдеться про елементи списку визначень, то тут використовуються два теги DT і DD.
Власне, в першому наближенні по спискам це все. В наступних частинах ми поговоримо про найбільш поширені помилки, які виникають при написанні списків, і, відповідно, познайомимося з інструментами, які дозволять нам передбачити ці помилки і перевірити їх, а також поговоримо про стилізацію списків. Дякую за увагу. Якщо будуть виникати питання, пишіть, я із задоволенням відповім на них.